Всім привіт, дорогі друзі, знайомі і підписники нашого каналу. Ми тут приїхали вже на своє поле, де в нас була картопля.
Давно з вами не бачив.
Да, давно з вами вже не бачилися і давно не виходили, не робили відео, бо все не було часу. Маємо ми тут 10 соток картоплі. Вчора ми викопали коло хати теж 10 сот картоплі. Ось хазяїн мій зносить на кучки, щоб потім його було прибрати.
Зілля.
Зілля.
Буян лежить пасеться.
<laughs> Буян лежень пасеться. З бороньми. Ми згрібаємо зілля боронами на кучки, на кучки, а тоді просто прибираємо зразу його із огороду і все. Ой. Ну, ось так ми стягуємо зілля. По версії видно картопля.
Я стоп. Я голодний.
Там воно буян. Весь час голодний, десь щось дай вже побачу, то вже буде гризти. Сюди треба було ще відро взяти та позбирати по версії картоплю.
Я. Стоп. Ох, Яна. Трич. Я. Трич. Я.
Треба було ще відро з дому взяти.
Нашу.
А позбирали б картоплю цю.
Стоп, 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 стоп. Завтра буде.
Але, в принципі, да, вона ж не конями буде копатися, а катеном. Ну, дивлячись по тому, якось вирилася картопля бороньми, бо вона тут така зверху. В принципі, є картопля непогана. Поки що. Ну, це ось бороньми зачепили, то не страшно. Все, мабуть, буян над'їв. Є і більша, є і менша, і дрібна, і яка хочеш.
Любий вкус и цвет.
Що-що?
Я люблю вкус и цвет.
Да, на різний вкус і цвет. Є ось роса у нас тут. Щось де все рівно буде. Хватить і нам, і посадить, і поросятам. Ось така під курчом. Тут у нас була новина. Ми садили. Ось так. Погода сьогодні дозволяє працювати, так як у нас пару днів були трішки дощі. З одної сторони, це дуже добре, що пройшов дощ, тому що тут земля важка. І вже скільки часу у нас не було дождя, вона, звісно, засохла. І вкопати тут було б картоплю важко. Навіть у нас біля хати, здається, що там пісок, але земля була твердувата. Теж роса. Провіримо, що тут є під курчом. Ага. Біля хати картопля була геть вся зверху. А тут треба довго рить, щоб знайти. Ну, але там щось є.
Не довбійся, бо мені за пальцем вкусить.
Ага, точно вкусить миш за пальці. Знаєш, що коло хати картопля вся зверху була, а тут треба, щоб вирить, то заступа брати.
Чого виріє? Там пісок.
Ось ще одна така. Теж роса. Да, теж роса. О, теж роса. Я ж її таки викопаю. І ось маленька роса. І там ще вроді є. Ну, зараз ми її присипемо, щоб сонечко не припікало. Так. Ось зверху була картопля, вже навіть і позеленіла така. Буян, куди? Куди йдеш?
Але, в принципі, да, він же з бороном. Да, він же борон і з'їм. Я ж роса. Далеко, коротше, треба шукати, щоб я її вигребти. І це при тому, що в нас картопля тут і біля хати цього року взагалі не кропляна. Від жуків ми її не обробляли. Так, ось жовта тайфун. Вже позеленіла була зверху. І ось позеленіла, але нічого. Щось назбирається. Ну що ж, друзі, ми працюємо далі, а кому цікаво, залишайтеся з нами. Теж зверху лежала. Це нічого страшного, де зверху позеленіла, вона піде в насінку. Де під'їджена чи косою підшкребана, порізана, пойде свиня. Є кому їсти. Буясько при ділі наш. Пасеться. Тут хоч і земля вакша, але тут зілля набагато менше росте, як біля хати в піску, бо земля важча, тому менше зілля. Куда? Буян, зараз дам картоплю. Ти, картопляник. Ось вже одну кучу наклав зілля. Там он далі докладає.